Дрони кружляють над Копенгагеном, а НАТО над планами дій. Сьогодні вночі 22 вересня зупинили роботу аеропорту Копенгагену. Скасовано було 50 рейсів, по два чи три великих дрони кружляли над аеропортом. Значить, якщо у вас є запитання, чому їх не збивали, все просто. По-перше, цікаво було оцінити професіоналізм пілота, який керує цими дронами, тому що зараз вже прийшли до висновку, що він був професіонал, він молодець, він дуже вправно це робив. Так вони прикинули на око, що загрози вони не становлять, це просто демонстрація вправності керування дронами і все. Ну і по-друге, Європа вчергове доводить, яка вона класна і комфортна. Навіть дрони з невідомим походженням, які порушили повітряний простір, можуть почувати себе як вдома. І я впевнена, якби дрони не полетіли далі, то їм би і каву налили, і прихисток дали. Тому, люди, якщо ви переймаєтесь за долю тих дронів, не переймайтесь. Ніхто тут їх не образить. Наразі данська поліція дуже переймається встановленням особистості пілота, тому що у Данії безвідповідальне батьківство не вітається, навіть у власників дронів.